Народний депутат від "Європейської солідарності". Пане Миколо, доброго вечора. Значить, відповідь на рашистський теракт в Оленівці повинна дати Верховна Рада. "Європейська солідарність" реєструє законопроект проголосувати звернення на найближчому засіданні, щоб світ зрозумів, наскільки є важливим порятунок захисників Маріуполя, про визнання Росії державою-терористом. Я так розумію, що це складний шлях. Верховна Рада проголосує чи ні, і далі що?
Ну, дивіться, на жаль, відбувається дуже сумна ситуація, тому що, очевидно, у нас дуже багато питань щодо того, чому сталося так, що наші герої, захисники Маріуполя, мали там знаходитися до останнього, коли вже не було можливості їх врятувати від жахливої смерті або від полону. Е, влада говорила про те, що були певні гарантії від О О Н і від Червоного Хреста. Потім Червоний Хрест це спростував. Зараз росіяни просто вбивають наших героїв. А світ цього не бачить. Вони нам розповідають через Amnesty International, що це ми там когось вбиваємо. Так ніби все нормально. Далі зустрічаються з Путіним дехто, тиснуть йому руки. Тому парламентське звернення – це не просто звернення українського парламенту, це теж звернення кожного депутата. Ми знаємо наших колег в інших країнах, в інших державах, в міжнародних організаціях. Українська делегація представляє Україну в міжнародних організаціях і О Б С Є, і парламентської, і ПАРЄ, і в Комітеті Асоціації України, Європейський Союз. І кожен депутат, кожен політик, який виїжджає за кордон для, для участі в міжнародних заходах, навіть на рівні персональної парламентської дипломатії, повинен зробити все, щоб якомога швидше звільнити наших героїв і не дати того, щоб вони продовжували гинути від рук російських нацистів, як це відбувається зараз.
Пане Миколо, я от вичитала, що існує проект закону, його подав Кабмін, вніс до Верховної Ради, проект закону про умови набуття громадянства України. Ця тема останнім часом, знаєте, така дуже, ну, скандальною виявилася, тому що деяких громадян позбавили нібито громадянства, не пустили в країну. І тут уже є законопроект про умови набуття громадянства України. За вашою оцінкою, що нового там має бути? От, і чи будуть там статті, які чітко будуть обумовлювати правила позбавляння громадянства?
Ну, це указ трошки про інше. Це, вірніше, Кабмін ініціює закон, в якому було б сказано, що той, хто хоче набути громадянство, повинен скласти іспит з української мови, української історії, іспит на знання Конституції. Загалом це позитивний законопроєкт, з моєї точки зору, тому що в кожній країні, якщо ти хочеш стати громадянином, тобі недостатньо один раз похвалити її десь в себе в сусідній країні і приїхати отримати паспорт. Тобі треба довести, що ти знаєш цю культуру, цю мову, цих людей, їх поважаєш, готовий вивчати. Тому загалом я позитивно оцінюю цей проект закону. Про позбавлення там нічого немає, наскільки я розумію.
Ну і сьогодні Олександр Ткаченко, міністр культури, написав на одному інформаційному ресурсі блог про закон про медіа. З початку війни ми до нього не поверталися, до цього законопроекту, тому що, знаєте, були голови і душі зайняті іншим. Я так розумію, що зараз уже українські політики повертаються до врегулювання цього напрямку. Три позиції, які там були озвучені, це перше – впровадження у законодавство положень Європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги. Це те, що для, для кандидатства в члени в Європейський Союз прописано. Друге – подолання надмірних приватних інтересів у медіа. От. І третє – співрегуляція, co-regulations, нововведення цього закону. Що ви про це знаєте? Як можете пояснити ці три позиції?
Ну, дивіться, закон був готовий ще два роки тому і не розглядався в залі. За цей час було прийнято ціла низка законодавчих актів, які стосуються, наприклад, захисту української мови, української культури. Очевидно, вони мають бути імплементовані в новий законопроєкт. Крім того, цей закон, щоб прийняти його, ну, ми очікували, що Європейська комісія дасть свої рекомендації. Цього поки що немає. А якщо цей закон нам потрібен, і він потрібен для вступу до Європейського Союзу, то треба, щоб аудит зробила Європейська комісія, що ми приймаємо те, що дійсно потрібно для вступу до Європейського Союзу, а не намагаємося в чергове протягнути посилення повноважень влади по обмеженню свободи слова. Ви ж бачите, що п'ятий канал, на якому ви працюєте, я з вами зараз спілкуюся, абсолютно незаконно його відімкнули від мережі Т два, і на петицію уряд нічого не відповідає, яку підписали громадяни. Очевидно, все це дуже далеке від імплементації європейського законодавства, бо треба не лише прийняти закони, ще їх імплементувати, а всього цього не відбувається. Тому ми будемо наполягати, як "Європейська солідарність", на тому, щоб була захищена українська мова в законі, і на тому, щоб він жодним чином не обмежував свободу слова, якщо це не стосується ворожих голосів, російської пропаганди. Очевидно, ми за те, щоб це максимально жорстко обмежити, але українські голоси мають звучати наповну і в телебаченні, і в інтернеті, бо закон це теж регулює. І головне не дати тут побудувати черговий авторитарний режим, а у владі є багато людей, які хочуть це зробити.
На жаль, не маємо часу більше спілкуватися. Сподіваюся, що ми з вами ще поговоримо про це в ефірі. Микола Княжицький, народний депутат від "Європейської солідарності", був в цій частині інформаційного.